І тепер я розпочну короткий огляд головних подій сьогоднішнього дня для того, щоб ви розуміли, що власне відбувається. Я знаю, що ви читаєте ці новини в мене в телеграм-каналі. Хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтеся. І Берлін, і Мюнхен, і Київ, і Салапсис, і Польща Перемишль, і Вроцлав, і Сумщина, і Сміла, Батьківщина Сміла, Черкащина, я вас вітаю, дякую, що ви зі мною. Раптом будуть якісь непорозуміння, прошу мене оперативно інформувати, щоб я знав, власне, що відбувається. Ну і, друзі, про сьогоднішні новини, про найголовніше я розпочну все ж таки із не дуже приємної новини про фактично кінець миру у секторі Газу. На превеликий жаль, сьогодні там відновилися бойові дії. Армія оборони Ізраїлю заявила, що удари стали відповіддю, які вони здійснили сьогодні по центральній частині Гази, стали відповіддю на атаку Хамас у Рафасі, де бойовики випустили протитанкову ракету по ізраїльських військових під час демонтажу об'єктів угрупування. Про це пише видання Clash Report. Вони дуже активно відслідковують і арабський світ, і загалом події у всьому світі, і в Україні, тому це джерело можна брати як таке, якому можна довіряти. За повідомленнями ізраїльських медіа, авіація завдала кілька точкових ударів по районах, де, за даними розвідки, розміщувалися бойові позиції Хамас. Як ви знаєте, Дональд Трамп нещодавно говорив про те, що дійсно там військова операція може відновитися. Друзі, прошу вас, інформуйте мене, будь ласка, якщо з'являються якісь проблеми, якщо все добре зі звуком і картинкою, також, будь ласка, про це пишіть, я вам заздалегідь вдячний. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що війна в Газі закінчиться остаточно лише коли будуть виконані прийнятні умови угоди. Ну, як ви знаєте, сьогодні вранці я теж писав у телеграм-каналі, що пункт пропуску, який там мав працювати, він так і не почав роботу. А на переконання Нетаньяху, вимога для завершення війни – це перш за все включає перший етап повернення всіх заручників. Далі він каже, що ми зараз із цим працюємо активно. Далі він наполягає на тому, що Хамас має здати зброю. Хамас зброю зараз не здає. Якщо, каже, цього не станеться, відповідь буде дуже жорсткою. І лише коли Хамас роззброїться, відбудеться демілітаризація Гази, тоді буде закінчення війни. Поки що цього, друзі, немає. Хамас вбиває палестинців і створює провокації. Сполучені Штати Америки сьогодні повідомили країнам-гарантам, які є гарантами миру на Близькому Сході, який, як бачите, виявився недовгим, менше одного тижня. А це Сполучені Штати, гаранти, Катар, гаранти, Об'єднані Арабські Емірати, Єгипет. Так от вони повідомили своїм фактично партнерам по цій угоді, що є інформація щодо неминучого порушення режиму припинення вогню з боку угрупування Хамас. Це було вранці. Це офіційне, друзі, повідомлення Держдепу США. Ближче до вечора стало відомо вже про відновлення фактично бойових дій.
У Вашингтоні зазначили, що спланований напад на палестинських цивільних осіб буде прямим і серйозним порушенням угоди про припинення вогню, а також підірве значний прогрес, досягнутий завдяки посередницьким зусиллям. Так, прогрес то був, але от я його, чесно кажучи, зараз не дуже можу відзначити. Він дуже сумнівний, цей прогрес. Гаранти вимагають від Хамас дотримання своїх зобов'язань за умовами перемир'я. Якщо ж Хамас все ж таки здійснить цю атаку, будуть вжиті заходи для захисту населення Гази та збереження цілісності перемир'я. Це офіційне повідомлення Держдепу США. Друзі, додам, що Дональд Трамп, даючи інтерв'ю телеканалу Fox News, сказав, що американських військових в секторі Гази не буде, але він не буде заперечувати відновлення там бойових дій. На жаль, так. Чому я на цьому акцентую увагу? Відразу вам скажу, оскільки це фактично паралель з російсько-українською війною і ті методи, якими керується Трамп для досягнення миру у всьому світі, ну, як ви бачите, вони доволі сумнівні з точки зору ефективності. Дякую, друзі, ще раз наголошую вам, дякую, що ви зі мною. Перепрошую за затримку із включенням, це були чисто технічні проблеми, з якими я міг розібратися виключно в онлайн форматі. Тому пишіть, чи ви чуєте мене добре, а я буду вас ознайомлювати далі із головними подіями сьогоднішнього дня. Зараз трішки зупинимося на тому, що відбувалося на болотах. Є офіційне повідомлення Генштабу Збройних сил України про нічні удари по території Росії. Я про них писав у сьогоднішніх повідомленнях у себе в Телеграмі. Посилання на Телеграм є в описі під цим відео. Переходьте, підписуйтеся, там багато цікавої інформації буде, ну, принаймні там вона з'являється дещо швидше. Які конкретні офіційні звіти Генштабу? У ніч на 19 жовтня цього року уражено Новокуйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області. На території зафіксовано вибухи та пожежу. Завод виробляє понад 20 різновидів товарної продукції, а щорічний об'єм первинної переробки складає майже 5 мільйонів тонн. Ступінь завданих збитків уточнюється. Підприємство задіяне в забезпеченні потреб армії Росії. Також уражено Оренбурзький газопереробний завод. Ця інформація, друзі, важлива, тому що я ще буду звертатися до неї, не випадково вам зараз цитую зведення Генштабу. На території заводу зафіксовано вибухи та масштабну пожежу, і за попередньою інформацією уражено одну з установок переробки та очищення газу. Окрім того, було завдано удару по тимчасово окупованому Бердянську. Є інформація про вибухи в районі цілі та пожежу на об'єкті. Мова йде про базу пально-мастильних матеріалів саме там.
Далі, друзі, Путін, трішки детальніше зупинимося зараз про розмови, які точаться довкола зустрічі Зеленського і Трампа у Вашингтоні. Зустріч була позавчора в п'ятницю. З'являються подробиці, але вони мало чим відрізняються від тих, які ви чули раніше. Вашингтон Пост пише про те, що Путін у розмові з Трампом вимагав, щоб Україна відмовилася від контролю над усією Донецькою областю в обмін на завершення війни, і він нібито запропонував Трампу, що поверне частини захоплених Запорізької та Херсонської областей. <clears throat> Якщо повністю повертає, ну ви розумієте, що це величезні території, я, чесно кажучи, трішки сумніваюся в цьому, але таку інформацію я чув ще кілька місяців тому від своїх колег. Такі розмови справді велися із командою Трампа Путіним, і таку вимогу передавали Україні, на що ми не пристаємо. І видання Wall Street Journal, то було Washington Post, це Wall Street Journal пише про те, що Стів Віткофф під час зустрічі в п'ятницю, де був Дональд Трамп з американської сторони, Марко Рубіо, Піт Хегсет, очільник Пентагону, тиснув на українську делегацію, аби було передано контроль Росії за Донецькою областю, про що пише видання Washington Post. Це також не нове, Віткофф сповідує таку ідею дуже давно, вона привезена ним із Москви, ми це добре знаємо. Ці розмови підтверджують фактично і в Офісі президента України. Сьогодні Володимир Зеленський випустив відеозвернення, в якому було дано відповідь, чи правда це, чи ні. Тому я і звертаю, друзі, вашу увагу, в тому числі і на удари по болотах по НПЗ. Що, власне, сказав Зеленський у вечірньому відеозверненні? Він говорить про те, що Україна нічого не даруватиме Росії і нічого не забуде. Це що стосується територій. Це означає, що розмови про це йдуть. Також Зеленський зазначив, що фактично кожні день-два маємо ураження російської нафтопереробки. І каже, це працює. І ми будемо продовжувати і далі, говорить він. Це дуже важливий момент, тому коли ви бачите зведення про удари по НПЗ, це фактично наша сьогодні стратегія знекровлення Росії, знекровлення російської економіки. Я розумію, що це не нове, але, друзі, ну, для вас особисто, ви чітко і пильно слідкуєте завжди за усіма подіями, які висвітлюються і на каналі тут, і в телеграм-каналі, мене інші, я більш ніж переконаний, ви дивитесь, тому що коментарі справді дуже розумні. Так от, це сьогоднішня наша стратегія, яку ми хочемо довести і донести до Трампа, але це не вдається робити. Єдині, хто нас ще якось чують в силу обставин, це європейці. І Зеленський сьогодні сказав про те, що будуть зустрічі з лідерами Європи наступного тижня. Мета одна – це нові внески в програму ПОРЛ Хто не знає, нагадую, розповідаю, хто знає, нагадую, програма PURL – це програма, за якою ми збираємо гроші у європейців. Ну, звісно, ми збираємо не собі їх, а спеціальний фонд, який потім використовують для закупівлі американської зброї. Зараз з цим проектом великі проблеми. Грошей на придбання американської зброї європейці давати не хочуть. Вони виділили близько 2 мільярдів євро. Було засідання «Рамштайн» цього тижня у Брюсселі. Дещо вони наобіцяли, 17 країн обіцяють долучитися до цього проекту, але суми не оголошують. Поки що з цим проблема. Також Зеленський заявив, що українська сторона зробила пропозиції США щодо газової інфраструктури та атомної генерації, а США готові поставити Європу газ і нафту для заміщення постачання російської нафти і газу. Я неодноразово вже вам розповідав про ситуацію, яка складається за російським газом у Європі. Росія дуже незадоволена тим, що фактично США витісняють сьогодні Росію із європейського ринку. Ми тиснемо в цьому плані і зараз підтримуємо ініціативи Трампа щодо заміщення російських енергоносіїв у Європі. Це хороша історія, вона непроста, тому що багато європейських країн закуповують газ у Росії, закуповують нафту, Угорщина, Словаччина, Франція дуже багато купує. Я про це також дуже багато розповідав на каналі. І таке підігравання Трампу нам зараз корисне, тому що європейці, ще раз, як ви бачите, вони не поспішають нам надавати допомогу. І друзі, в цьому плані не все втрачено, тому ми рухаємося. І тут, як я вважаю, така позиція дуже правильна. Сама ж Європа зараз переживає складні часи. Ні, це не в тому плані, що я їх там жалію або якимось чином намагаюся виправдати. Ні в якому разі, тому що вони діють з точки зору своєї, ми діємо з точки зору своїх інтересів. Росія продовжує кошмарити аеропорти Європи, і зараз перепало знову німецькому аеропорту Мюнхена, який був тимчасово закритий ввечері 18 жовтня після повідомлень про невідомі дрони. Закриття було доволі короткотривалим, воно не спричинило серйозного колапсу в роботі всієї авіасистеми аеропорту. Було три рейси перенаправлені, два з них пізніше змогли приземлитися в Мюнхені, а один виліт був скасований. І фактично все, і вчора пізно ввечері, 18 жовтня, робота аеропорту відновилася. Але сам факт дуже важливий. Поліція заявила, що не виявила в цьому районі жодних дронів або підозрілих осіб. Втім, Німеччина в Бундестазі сьогодні працює над тим, щоб ухвалити закон, який дозволить збивати такі дрони.
І Міністерство закордонних справ Німеччини в неділю також оголосило про відкликання свого посла в Грузії Петра Фішера, одного з відвертих критиків нинішньої грузинської влади. Ви знаєте, що раніше Німеччина також оголосила про рішення, воно ще не ухвалено на рівні закону, про відновлення про призов. Німеччина справді дуже сильно сьогодні стурбована тим, що Росія може завдати удару по країні НАТО, європейській, тоді Німеччині треба буде до цього долучатися. Німецька бригада розташована в Латвії, Польща фактично сьогодні першою країною, яка потрапить буде під удар Росії, якщо розпочнуться військові дії. І хто найшвидше має на це відреагувати, звісно, німці. Однозначно так, тому німці стурбовані, і вони сьогодні розуміють, що навіть в Грузії, де їхнього посла фактично кожного дня критикують, вони не можуть залишатися осторонь питання грузинські, відкликають його для того, щоб зрозуміти, де вони знаходяться, на якому світлі сьогодні. А Телеграф пише про те, що у Польщі все більше цікавляться курсами виживання та військовою підготовкою на тлі можливої війни з Росією. Так, там, друзі, ситуація також вкрай непроста. Хто в Польщі перебуває, до речі, пишіть, будь ласка, про це в коментарях. Будемо обов'язково це обговорювати. Польща активно готується до війни. На наступний рік вона виділяє 4,5% ВВП на оборонку. Дедалі більше цивільних, включаючи дітей та жінок, записується на курси виживання, медицини, військової школи, стрілецькі тренування, щоб підготуватися до можливої війни. Ситуація там вкрай непроста. Дональд Туск фактично єдиний сьогодні політик у Європі, який називає речі своїми іменами. Він називає те, що відбувається сьогодні в Європі, це перший етап війни Росії проти Європи. Гібридна війна, каже, вона вже триває. Не треба удавати, що її немає. Це, друзі, основні підсумки сьогоднішнього інформаційного дня, а в рамках підсумків тижня хотів би звернути вашу увагу на те, що відбулося саме впродовж тижня, чому це так важливо. До речі, рекомендую вам переглянути підсумкову програму «Вежа». Вона вийшла в п'ятницю на каналі, доволі цікава. Гості детально і професійно обговорювали і пояснювали, що відбувається в світі. Олег Пензен, Іван Ступак, Петро Лищук. І їхні думки справді варті того, щоб можна було їх почути, і треба було б почути. Цю програму ви дуже легко знайдете на каналі. А серед підсумків, на жаль, печальних для України, сьогодні Зеленський повідомив про те, що Росія цього тижня здійснила по Україні понад 3270 ударів дронами камікадзе. <coughs> Також було запущено 1370 керованих авіабомб і близько 50 ракетних ударів було здійснено різних типів.
Тому обстріли, на жаль, тривають. Це підсумок тижня кривавий для України. Є і жертви, і все це ви добре знаєте, на жаль. Також було досягнуто, як я сказав на початку підсумків інформаційного дня, мирної угоди на Близькому Сході. Але, як ви бачите, вона виявилася нетривалою. Я пам'ятаю, ще 10 днів тому, коли ми обговорювали це на підсумковій програмі «Вежа», поза минулої п'ятниці, прогнози моїх колег були, що ця угода не протримається кілька днів. Ну, як ви бачите, прогнози виправдалися. Наступним підсумком цього тижня дійсно є переговори у Вашингтоні. Переговори нібито після цього мають пройти і в Будапешті. В Вашингтоні розмова була Зеленського і Трампа, яка набула абсолютно іншого відтінку після розмови Трампа і Путіна. І той уже пообіцяв, що в Будапешті він зустрінеться із Путіним. У Європейському Союзі вважають таку пропозицію Трампа як образу і не дуже вітають те, що буде відбуватися в Угорщині. Зустріч фактично ставить ЄС і НАТО в незручне становище, оскільки глави країн будуть обговорювати українське питання в країні ЄС, але без участі Європейського Союзу. Втім, там буде Орбан. Ну, я не думаю, що Орбан безпосередньо буде присутній на цій зустрічі, але сам факт. Також підсумком тижня, я, друзі, хочу вам сказати, стала неочікувана подія у Сполучених Штатах Америки. Це мільйонні протести на вулицях практично усіх міст проти політики Трампа під гаслом «Ні королям». No Kings, так вони називаються, ці протести. За різними оцінками, в них взяло участь близько 7 мільйонів людей. Це дуже багато. Нині повідомляють про те, що поліція стріляє в мітингувальників, розпилює газ. Усього участь, як я сказав, у протестах беруть біля 7 мільйонів. Це за даними опозиції демократів. Ну, звісно, Трамп скаже менше. Але повірте, Трампу абсолютно начхати на це все. Я сьогодні у Телеграмі опублікував, і ви, певне, вже бачили, два дуже цікаві відео, які розмістили Дональд Трамп і Джей Ді Венс у своїх акаунтах в мережі X. Трамп опублікував ще ролик, на якому він обливає брудом протестувальників лайном, так будемо називати, бо воно так само і виглядає, обливає протестувальників з винищувача. А Венс показав президента США в образі короля, і йому кланяються демократи Ненсі Пелосі і Чак Шумер. Ну, це все дійсно вказує на те, що Трампу абсолютно байдуже, що думають з приводу його політики виборці Сполучених Штатів Америки, але вибори наступного року його будуть підтискати, тому він буде діяти якось, звісно, і в інтересах свого виборця. Але це не обов'язково означає, що буде діяти в інтересах українців. Я вважаю, що це підсумок доволі серйозний того, що, власне, сьогодні сіє Трамп у Сполучених Штатах Америки і що він пожинає. Мільйонні протести. Хоча, звісно, думки в цій частині, ну, ви знаєте, <laughs> доволі цікаві, які виказують ще попередники Трампа, щодо демократії, вважають їх не дуже рішучими. Скажу доволі обережно, бо в усі часи протистояння між республіканцями і демократами воно очевидне. Втім, як показують протести, то демократи вміють показувати, вибачайте за тавтологію, і свій характер. Ну і також Дональд Трамп дав інтерв'ю виданню Fox News. Його зараз детально опрацьовують мої колеги, деякі витримки я вже також опублікував у себе в Телеграмі. Що можу відзначити із цього інтерв'ю, що сказано було по відношенню до України? Ну, насамперед, на рахунок ракет «Томагавк», які Україні не дадуть. Ну, принаймні, така в мене думка була, така думка і залишається. Навряд чи Дональд Трамп змінить свою позицію, хоча він в інтерв'ю журналістам сказав, питання про можливе відправлення Україні ракет «Томагавк» все ще розглядається. Україна питала, чи може вона отримати «Томагавки», і я розглядаю це. Але нам треба пам'ятати одну річ. Одну річ, вони потрібні і нам самим. Перекладаючи на просту людську мову, друзі, в моєму розумінні, до речі, пишіть ви, що ви думаєте з цього приводу, ракет у нас не буде. І мемів з цього приводу багато. Мені, ну, перепрошую, але все-таки дивно було читати окремі коментарі дуже досвідчених в Україні політиків, які і посадовців, які обіймали дуже високі посади рівня міністрів, замміністрів, які писали відверто про те, що вони помилилися, але що вони свято вірили в те, що томагавки у нас будуть. Це окрема тема абсолютно. Ну і також Трамп там відреагував під час інтерв'ю на питання можливого обміну територій, здачі території України і взагалі контролю Росії територій. Його коментар доволі красномовний для того, щоб ще раз пересвідчитися, хто такий Трамп, яку політику він сповідує, що він несе і що він Україні пропонує. Він сказав дослівно наступне, що Путін щось хотів взяти. Путін щось хотів взяти. Тобто вони воювали. І в нього вже чимало здобутого у Путіна. Він виграв певні території. Так він відповідав на запитання журналістів Fox News. На його думку, російський лідер не завершить війну, не отримавши частину українських територій. Тобто Трамп сприймає, ну скажу так, як за факт, не засуджує його і розцінює це як перемогу Путіна, те, що той зайшов війною в Україну, здобув певні території і, мовляв, тепер це його право сильного. Отакі підсумки, друзі, тижня сьогоднішні, які я вам хотів оголосити і сьогоднішнього дня. Звісно, вони певною мірою, ну скажу відверто, не дуже втішні для нас. Я говорив і нині тут висловлюю думку, що ми фактично повернулися в точку березня місяця, коли мали величезний скандал в овальному кабінеті. Цього разу скандалу під час зустрічі Трампа і Зеленського не було. Це дуже добре. Але Трамп, звертаю вашу увагу, якщо ви думаєте інакше, пишіть, він не збирається змінювати свою позицію. Хто слабший, він того карає, хто сильніший, він з тим товаришує, незалежно від того, чи він справді демократ, чи він диктатор, йому байдуже. Йому головне, щоб лідер був сильним у всіх цих відносинах. Тому, друзі, такі от новини для вас. Дякую, що ви сьогодні зі мною. Нас зараз на каналі 2147 осіб. Я дякую, що ви повертаєтесь до стріму, яких дуже довго не було. Вам тут принагідно повідомлю, що ми змінюємо трішки формат роботи каналу. Як я вам і обіцяв, контенту буде більше. Ми будемо робити це з моєю поки що невеличкою командою більш прискіпливо. І я сподіваюся, що інформація, яку ви будете тут чути, вона вам буде корисною, бо і створення Центру громадської аналітики «Вежа», і проєкт «Клочок Тайм», який ми реалізовуємо нині, він створений саме для того, аби ви були політично грамотнішими. Максимально просто ми намагаємося пояснювати складні речі, і в дискусії буде народжуватися істина, до якої ми з вами будемо рухатися разом. А зараз, друзі, давайте я спробую відповісти на запитання, які ви сьогодні ставите мені. Я зараз з ними коротко ознайомлюся. Ви, будь ласка, дописуйте. Я повідомлю, хто з нами на стрімі зараз. Гамбург, Сумщина, Італія, Херсон, Черкаси. Будь ласка, пишіть, чи нормальний звук. Ізраїль, Івано-Франківськ, Прилуки, Біла Церква, Чернігівська область, Вишгородський район, Вінниця, Кривий Ріг, Харківщина, Полтавщина, Амстердам, Дніпро. Є перше запитання, як там ЗАЕС, чи підключили? Я так по ходу, друзі, вам буду відповідати, з огляду на те, які питання з'являються і що я про це знаю. На цю хвилину повідомлень про те, що ЗАЕС підключили, я не маю. Офіційно МАГАТЕ не публікував, можливо, я пропустив цю інформацію, ймовірно, там роботи тривають. Єдине, що можу відзначити, то дійсно факт перемир'я в тому регіоні, він підтверджується саме МАГАТЕ, і те, що Росія пішла на це, це дуже показово. Тобто були причини, які зумовили її піти на такий крок, хоча це не традиційний для Росії. Далі, друзі, дякую за вашу роботу, дивлюсь з Італії, дякую вам. Львів, Прага, Норвегія, Київ. Наступне запитання. Чи правда, що Путін готовий обміняти Донбас на захоплену ними тимчасову територію Херсонської та Запорізької області? Про це написало яке західне видання.
Так, щойно я про це пише глядач із нікнеймом Arba007. Щойно я про це говорив, дійсно така інформація підтверджується, її опосередковано підтвердив Володимир Зеленський. Він не говорив конкретно про те, що на що будуть міняти, але Зеленський неодноразово говорив, що питання обміну територіями буде дуже і дуже важливим і чутливим. Здавати території ніхто не збирається. Нас, друзі, зараз дивляться 1800 осіб. Бачу, що частина пішла, але пропоную повернутися, оскільки будуть запитання, і ви можете їх поставити, і ми з вами тут ще поспілкуємося. Час у нас є, він не обмежений. Вкотре перепрошую за технічну затримку, вона була пов'язана з тим, що я мусив розібратися з новим гаджетом, за допомогою якого, власне, стрім і проводжу. І прошу вас, ставте подобайки, їх має бути трішки більше, для того, щоб контент активно просувався. Хто не чув, наголошую на тому, що тепер щонеділі такі підсумкові стріми я буду тут проводити, і навіть і частіше. Стрімів на каналі буде більше. Далі, вітання зі Львова, Дружківка, Нікополь, Італія. Тепер запитання Валентина. Які вимоги, на вашу думку, будуть у України? Як ви вважаєте, Україна піде на компроміс? Якщо так, то які вони будуть? На рахунок, друзі, компромісу. Єдине, що хочу сказати, що моя особиста думка, я її вже виказував тут на каналі. Дякую, пане Андрій Романський, що ви говорите, що зв'язок чудовий. Мені це дуже важливо, що ви мене чули. Ну і, звісно, бачили. На рахунок компромісу ще раз скажу. Ми довго переконували Дональда Трампа про те, що він озвучив, що він готовий на зупинку війни по лінії фронту. Але про здачу територій американці нам говорять давно. І те, що сьогодні писалося в Washington Post і Wall Street Journal про Віткоффа і про пропозицію Путіна Трампу, щоб ми вийшли з Донецької області, це було. Але Трамп, на відміну від газетярів, до яких я відношуся з повагою, тому що журналісти роблять дуже благородну справу, чітко сказав: війна має зупинитися по лінії фронту. І ніяких більше розмов про те, хто куди рухається, не повинно бути. Тобто це його позиція і пропозиція Путіна. Путін бачить дещо по-іншому. Тому я думаю, що стосується саме територій, питання вже майже вирішено. Хоча певна дискусія кулуарна, звісно, ведеться. В цьому сумнівів немає. Те, що Зеленський говорив сьогодні, що ми території ніяк віддавати не будемо, якраз є тому свідченням. Але в питаннях територій компромісу вже не може бути. Можливо, навіть часом десь Росія і відійде. Єдине, на що я сьогодні зважив би, я поки що слабо вірю в те, що, наприклад, Путін вийде із тих частин Херсонської та Запорізької області, які він взяв під контроль, окрім Запорізької атомної електростанції. Єдине, що може бути, ЗАЕС перейде під контроль України, я цього ще раз наголошу, не виключаю, але електроенергія буде постачатися в тому числі і на окуповані Росією території.
Тому що Росія не зможе забезпечити зараз ці території електроенергію. Звісно, це питання неприємне, але просто нагадую, що свого часу, навіть за часів Петра Порошенка, постачали газ і електроенергію на тимчасово окуповані території без оплати. На сьогоднішній день пенсіонери, які перебувають на тимчасово окупованій території, також отримують з українського бюджету пенсії. Єдине, що вони повинні проходити верифікацію. Тому я думаю, що це буде одним із компромісів, що стосується території. Звісно, це питання непросте, але Трамп тут прихильний саме до такої позиції. Щодо інших компромісів, як то участь проросійських сил у політичному житті країни, або РПЦ, Російська Православна Церква, ну вони називають себе УПЦ і таке інше, то тут буде дуже складна дискусія. Багато питань будуть голосуватися вже в наступному парламенті після замороження війни. Цей парламент навряд чи її буде голосувати, тому, що стосується саме в цій частині політичної долі парламенту 10-го скликання, я думаю, що ми з вами проведемо ще не один стрім і будемо про це говорити. І питання от саме компромісів у цих речах, вони будуть дійсно серйозно обговорюватися. Не думаю, що будуть вноситися зараз якісь зміни до Конституції, це швидше буде прописано як зобов'язання на майбутнє в якомусь умовному рамковому документі, який назвуть «Мирна угода», який буде не те що ратифікований парламентами, але, можливо, підписаний спецпредставниками України, як то свого часу підписував такі документи Леонід Кучма. І в такий спосіб ми будемо мати удаване припинення війни, або правильно називати його заморожене.